Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо з вами розбирати чотири класичних узагальнених типи прив'язаності. І тут хочеться зробити певний акцент стосовно того, що, знову ж таки, це узагальнені чотири типи прив'язаності, які, так би мовити, виділив Джон Боу-, Боулбі, Боулбі, так, Боулбі. От. І тому, е, все ж таки не забувайте про певну індивідуальність. В той же час ось ці типи прив'язаності, вони можуть змінюватися в залежності від, е, ситуацій, які з нами трапляються, в залежності від нашого такого розвитку психологічного. Тому тут може бути відбуватися така ситуація, що спочатку безпечний тип прив'язаності, а потім тривожно уникаючий тип прив'язаності. Все може комбінуватися. Ну і в свою чергу не забувайте, що свідомо, несвідомо ми вибираємо відповідних партнерів, щоб програти той чи інший тип прив'язаності, або, точніше, програти певну травмочку, щоб все ж таки потім вийти переможницею, що а, я зробив те, що там в травмованій ситуації не зміг зробити, і тому бац, і мене тоді вже попустить. Ну, так би мовити, умовно ут-, утріруємо цю всю ситуацію стосовно психологічних травм, які відбуваються в нашому житті. От. І так, почнемо. Перший тип прив'язаності – це безпечний, тобто ось ця така надійна прив'язаність, де людина має позитивний досвід стосовно довіри, стосовно відкриття своїм почуттям, стосовно того, що я там то-то, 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 можу розповісти чуть ли не все своїм батькам, і все буде класно, все буде офігенно, вони мене приймуть, вони будуть мене підтримувати, мені вони допоможуть там в кризисних моментах. І тому ось цей такий позитивний досвід, він проєктується надалі вже в доросле життя, і людина схильна до якраз ось цих глибоких, довготривалих стосунків, людина може відкрито говорити про свої почуття, людина, так би мовити, емоційно стабільна, в кризисних моментах вона може сфокусуватися, так, ага, що нам робити, то, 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 куди то, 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 щоб все ж таки швидше розібратися, швидше скоригувати ту чи іншу а, ситуацію, яка відбувається в її житті. Тому тут психотерапія буде відбуватися на те, щоб все ж таки просто підтримувати ось цю емоційну стабільність, підтримувати ось цей весь емоційний баланс, ось цю таку гармонію в собі, і в той же час а, реагувати на певні якісь такі конкретні ситуації індивідуальні, які відбуваються в неї житті, і бац, і швиденько їх пропрацьовувати. Так би мовити, ось цей такий тип прив'язаності, його би до них, до нього всі би хотіли би прийти, тому що він, так би мовити, виглядає самим таким класним, офігенним. Я довіряю тобі, ти довіряєш мені, у нас взаємодовіра, у нас все класно, офігенно, а якісь такі труднощі життя ми з тобою подолаємо, все буде класно, ля-ля та поля. Тривожно уникаючий тип прив'язаності, я боюся, що ти мене кинеш, тому я перша втечу. Тут я вже боюся виражати свої емоції. Тут ключовий момент, людина має певний негативний досвід. Вона через те, що не може а, виражати свої емоції, вона не може, так би мовити, подивитися на свої емоції. Сама навіть перед собою, їй страшно, їй накриває ось ця вся тривожність, їй хочеться просто кудись бігти, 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 це все не пропрацьовується, зрозуміло, що накатується це все великим комом, і це все, ну, нічим хорошим не завершується. Тут ключовий момент, їй самій навіть складно в деяких моментах розібратися, що саме я відчуваю. Тобто є якесь дискомфортне відчуття, є ось ця вся тривога, а якось ідентифікувати, що я там боюся. От, а тому тут буде конкретна робота з психотерапевтом, що саме лякає, який оцей весь страх, як він виглядає. Відкрийся, подивися йому прямо в очі, щоб його побачити, щоб його пропрацювати і жити ось тим таким щасливим життям, яким ти хочеш бути. Тут буде вже конкретна робота стосовно ось цих всіх негативних установок, ось цих всіх страхів, що ось тут він мене кине, він якось там щось, о, він мене скоро вже кине, тому зараз я маю перша втекти з цих всіх стосунків. Тут буде конкретна робота стосовно довіри до оточуючих. Як пропрацьовується довіра до оточуючих? В першу чергу, для того, щоб пропрацювати ось цю довіру до оточуючих, ну, звичайно, довіра до себе, потім вже до ти-ти-ти-ти-ти. Для того, щоб навіть почати пропрацьовувати ось цю довіру до себе, ля-ля та поля, має бути ось це безпечне місце. Тобто це може бути якась конкретна людина. Ну, зазвичай в тривожно уникаючій особистості тут дуже складно знайти ось цю таку безпечну, довірливу людину. От, тому тут має бути якесь таке місце. А це може бути фізичне якесь місце, якась кімнатка, або це може бути якесь таке уявне місце, де в кризисних моментах людина так раз уявила, що вона в цій безпечній кімнатці, перевела дух, набралася сили і готова уже більш раціональніше, більш критичніше оцінювати ту чи іншу кризисну ситуацію, кризисний момент, якийсь такий дискомфортний момент. Тут має бути якесь безпечне місце.
Там, де я знаю, що от тут я заспокоюся, тут воно щось таке близьке, тепле, спокійне, воно мене приймає, я це все люблю, воно щось моє рідне, от, от, і тоді я тут заспокоюся, і ось тоді я можу з таким з пониженим рівнем тривоги о більш, так би мовити, відчути ось цей момент тут і зараз, і вже тоді балансувати стосовно того, що ось тут мій внутрішній голос, отут мої страхи, а ось тут якісь такі тригери, які стригернули мої страхи, стригернули той момент, що я боюся, що якщо мене зараз тут кинуть, то, о Боже, життя на цьому всьому завершиться. Тому тут ще буде ось ця така робота стосовно того, навіть якщо ось це жахливе буде відбуватися, ти з цим справишся, ти це, з цим переживеш, життя продовжується, ти це все пропрацюєш, ти це все перешагнеш, і тоді знайдеш собі ось того партнера класного, офігенного, який буде з тобою, і у вас будуть ось ці глибокі, довготривалі стосунки, тому що наш тривожно уникаючий тип прив'язаності не схильний до глибоких, довготривалих стосунків, не схильний до довіри до оточуючих, не схильний відкривати свої оці всі почуття. Гоп! І я втекла, гоп, я краще втечу, тому що я боюся, що ти мене кинеш, тому я ось тут втечу, мені тут складно відчувати ось цей тут момент і зараз, тому що в мене вже тривожність, тому тут буде робота стосовно саморегуляції з цією всією тривогою, стосовно цих всіх страхів, стосовно того, щоб поступово вбудовувати ось це безпечне місце, ось цю безпечну територію, де я буду ось так поступово-поступово вибудовувати з кимось таким от певні довірливі стосунки. Тривожно-амбівалентний тип прив'язаності – це історія про те, що я тут боюся, що е, тут теж йде ось такий е, страх того, що ти мене залишиш, але тут буде історія про те, що я не отримаю твоєї підтримки, і я не ось отут, от оцей такий момент, і я, я залишуся без тебе, без твоєї любові. Тому я настільки боюся, що ти від мене підеш, тому із-за цього, що я боюся, що я буду вже без твоєї любові, без твоєї підтримки, мене буде занадто багато. Я ось так от буду на тебе нападати. Тобто я тут уже, на відміну від тривожно уникаючого типу прив'язаності, я тут не тікаю, а я навпаки на тебе ще більше трішки насідаю. І я ось тут така вся нав'язлива. В мене ось тут дуже багато в твоєму житті, тому що я боюся вжити без твоєї любові, без твоєї підтримки. Мені так ти потрібен, і тому, якщо щось таке тривожне, якщо я буду відчувати, що ти тут не відповідаєш мені на моє повідомлення через п'ять хвилин, то я гоп, і я вже можу до тебе прийти додому. <laughs> От.
Знову ж таки, що стосовно там тривожно уникаючих і ось цього тривожно-амбівалентного типу прив'язаності, тут ми теж маємо ще пропрацювати ось ці такі моментики: реальність, нереальність, що реальне, що нереальне. Тому що дещо може турбувати, і воно насправді реальне, а дещо може турбувати, і воно нереальне, воно надумане, тому що десь там в минулому мене вже кинули. І тому я хочу ось тут і зараз це все компенсувати, щоб не відчувати ось цієї всієї болі. От. Тому тут, що стосовно психотерапії, тут також робота з цими всіми страхами, робота з цим всім деструктивним мишленням негативним. Тут буде ще робота з самооцінкою, тут буде ось ця робота а, саморегуляції, стабільності, я, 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 я. От, якщо він не відповів на моє повідомлення, я тут над тобою працюю, я тут себе регулюю, я, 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 оп, і фокус трішки буде на себе більше сфокусований, щоб зуміти дочекатися, наприклад, кінця робочого дня, коли партнер відповість. Тому що перед цим партнер сказав, я тобі буду відповідати в кінці робочого дня. І тоді ось ця людина має пропрацювати ось цю всю тривогу, регуляцію, ну, саморегуляцію стосовно того, щоб все ж таки зрозуміти, ага, після роботи він мені відповість. Я, що я тут роблю своїм життям, я маю тут займатися, от я зможу, я зможу, я зможу. І більше роботи над собою, над своєю самооціночкою, знову ж таки, тут ми будемо працювати над тим, щоб досягти певну самостійність, певне розуміння того, що я ось тут можу спокійно, нормально, добре в моменті тут і зараз прожити ось цей весь такий момент, а потім прийде партнер, і в нас буде там красивий там вечір, любові і тому подібне. От, я можу а, справлятися з своїми потребами самостійно, а потім там в кінці робочого дня прийде мій партнер, да, зі своїми потребами, зі своїми потребами я можу справитися, потім прийде мій партнер, і ми потім так чудесно проведемо ось цей вечір. Я можу поділитися своїми успіхами, своїми поразками з партнерами, і ось це якраз уже після там робочого дня партнер висловить певну свою підтримку, певні свої поради, рекомендації. От. І поки мій партнер на роботі, я можу, можу самостійно надати собі першу, так би мовити, психологічну допомогу. І дезорганізована прив'язаність. Це історія про те, хочу, а потім не хочу, хочу, не хочу, хочу, не хочу. Тобто в результаті травми, ну, зазвичай це там травма від батьків, хоча вона може бути і в підлітковому віці, може навіть десь там в двадцять років гакнути, ось ця така травма, Це історія там мене кинули, це історія може бути певного насильства і тому подібне, де в результаті людина начебто вже й хоче, а потім не хочу, боюся, і хочу, і біжу, і хочу, і біжу. І ось ця така нестабільність. І начебто тут роблю, а потім різко кудись втекла. І начебто йому можу сказати, що я хочу з тобою стосунків, а потім різко десь вже й пропала. От, от таке ось це емоційне коливання зустрічається у людини. Тому тут, знову ж таки, в принципі, ось так би мовити, вже узагальнено в кінці комбінуємо ті всі методи психотерапії в цьому даному типу прив'язаності стосовно того, щоб пропрацювати ось цю травму, ось ці якісь такі негативні установки, ось ці такі спогади стосовно того, що ось то-то, то-то, то-то відбулося, щоб його не проєктувати на момент тут і зараз. Ось ця робота стосовно того, щоб все ж таки відчути ось цей момент тут і зараз, ось цей момент довіри до оточуючих, що все ж таки є певні люди, з якими можна будувати хороші, нормальні стосунки на довготривалий період. Їм можна довіряти, вони можуть мене підтримати в критичні моменти. От, ще не все втрачено, да, ось там відбулося щось жахливе, в той же час життя продовжується, і я можу все ж таки прийти в ось цю таку свою емоційну стабільність, можу збалансувати ось ці такі моментики довіри, недовіри, можу все ж таки подивитися правді в очі, пропрацювати ось цей момент тривожності, страхів своїх. От, я можу далі жити ось за ось цим таким щасливим сценарієм, який я хочу реалізувати в своєму житті. От, ну, це так, узагальнено в двох словах, не знаю, буде вам це цікаве це відео чи ні, а я вам кажу так. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. Також приходьте на мої консультації дистанційно і будемо з вами пропрацьовувати певні моменти, які вас цікавлять стосовно вашого життя і тому подібне. Також пропонуйте якісь ідеї, теми стосовно консультацій. Ой, стос... <laughs> стосовно відео і тому подібне. На цьому на все. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.